Розглянемо масаж голови. Наша чудова модель Влада. Вона лікар. У нас люб'язно погодилася, щоб ми на ній показали, як виконується масаж голови. Перше доторкання буде не до голови, а, наприклад, до плечей, до волосся. Ми підготуємо зараз перед масажем таку техніку, як, наприклад, трошки розм'яти середину трапеції, да будь-що, але не, не доторкайтеся до голови спочатку. От, і тепер буде у нас така вниз рухи такі. Раз, і внизу ми якби скинемо. Така флешка. На англійській мові це така вспишка. Це раз, і стряхуємо те, з чим людина прийшла до нас, тривоги, проблеми, і ми на уровні ліктей скидаємо. І так можна зробити таку флешку декілька разів. І тепер переходимо на зглажування, коли ми будемо кільцев, таким кільцевим рухом. Тобто одна рука залишається на лікті, і друга до неї приєднується. Якщо в людини підвищений тиск, наприклад, ми тоді можемо зробити це більше вправ. Тепер у нас буде таке поглажування, але трошки незвичне, воно буде йти в іншу сторону. Дивіться, що частина передпліччя теж задіяна з кистю. Такі рухи, вони дозволяють не натискати на шию, а робити це дуже коректно. І наша рука збільшується в декілька разів. Отак, дуже гарно, коли ми йдемо на іншу сторону. Добре, і тепер буде отаке зглажування, яке у нас вже таке воно для клієнта, десь воно вже було і воно вже таке згадується, як щось приємне. Тепер всі пальчики виконують вправу, таку трохи з акцентом вгору. Це у нас апоневроз, такий шкіра голови, вона товстенька, і ми вгору піднімаємо цей такий шкіряний шлем пальчиками, якби ми малювали на щось схоже таке. Тепер ми здвигаємо цей апоневроз, шкіряний шлем, вгору, стискаємо дуже міцно долонями і не Так, не, не витримуючи, не бросаючи клієнта, ми переходимо трохи збоку. І отак ми теж шлем цей здвигаємо. Потім зглажування, одна рука на другу. Це вправа, яка між технікою завжди допомагає. Трохи голову до себе і з'єднуємо передню і задню частину людини. Передня – це там, де закінчуються волоси і починається передня сторінка, це передня частина людини, це лоб. І от ми розтираємо лоб три на три пальці. Йдемо в різні боки, це знімаємо соціальну напругу, верхня і нижня частина людини в гіпертонусі і за взаємодії з іншими людьми. Так, тепер трохи ми відкриваємо вушка. Це називається противокозелки, і ми їх розтираємо так, своїми пальчиками, верхню частину вушної раковинки вгору і нижню вниз. Рухи у нас обов'язково синхронізуються між правою і лівою рукою. Отак, мочки вуха, козелки, і ми добренько розтираємо між пальчиками всю, все вушко, яке нам попалося між пальчиками. Така вправа розтирання вух. Всього у нас сім звичайних вправ та є декілька допоміжних. Ми вже зробили поглажування, потім ми там малювали на голові, потім здвигали ми шлем, розтягували ми лоб, вушка, і це в нас шосте потягування за волосся. Зверніть увагу, що мої руки притискаються до голови і не відходять від неї, а волосся потягується тим, що згинаються пальці. Тепер ми зробимо право-ліво, право-ліво, для того, щоб вирівняти симетрію обличчя. Право-ліво, право-ліво. І отак потроху ми проходимо все волосся. І зглажування. Так, і трохи ми зробимо, зробимо таку вправу пальцевий душ. Так, трохи відчули дощ такий. Так, добре. Дуже гарно. Оце такі наші сім класичних рухів.
Наша модель почувається дуже добре, і давайте все це зробимо ще раз для того, щоб ви запам'ятали. Вибирайте собі модель та робіть це. Ви відчуєте, як дуже людині буде краще і буде почуватися себе добре. Є такий міжнародний класифікатор хвороб, називається М К Х одинадцять, і як він пов'язаний з масажем голови. Міжнародна класифікація хвороб – це міжнародний стандарт для класифікації та кодування інформації про здоров'я. Вона використовується медичними працівниками в усьому світі для діагностики, лікування та дослідження захворювань. Цей класифікатор містить детальну класифікацію різних захворювань і станів, в тому числі і таких, що пов'язані з головним болем. Масаж голови часто використовується як допоміжний метод лікування при різних видах головного болю. Які бувають види головного болю? За цим класифікатором головні болі поділяються на первинні головні болі, які не є симптомом іншого захворювання. До них відносяться мігрень, характеризується пульсуючим болем, часто одностороннім, який може супроводжуватися нудотою, блюванням та світобоязню. Головний біль напруження – найпоширеніший тип головного болю, характеризується постійним тупим болем, який відчувається як стиснення голови. Кластерні головні болі – дуже сильні односторонні болі, які зазвичай виникають вночі. Вторинні головні болі є симптомом іншого захворювання, наприклад, травми, інфекції, пухлини. Як масаж допомагає при головному болі? Масаж голови може допомогти зняти м'язову напругу, покращити кровообіг і стимулювати нервову систему. Це може привести до зменшення інтенсивності болю. Масаж допомагає розслабити м'язи шиї та голови, які часто спазмуються при головному болі. Зменшення частоти нападів, регулярний масаж може знизити кількість і тривалість нападів головного болю, покращення загального самопочуття. Масаж допомагає зняти стрес і покращити сон, що позитивно впливає на загальне самопочуття. Яка користь від масажу голови? Крім допомоги при головному болі, масаж голови має і інші корисні ефекти. Розслаблення. Масаж допомагає зняти стрес і напруження. Покращення сну. Регулярний масаж може сприяти більш глибокому і спокійному сну. Стимуляція кровообігу. Покращує кровообіг у головному мозку. Підвищення концентрації та пам'яті. Масаж може позитивно вплинути на когнітивні функції.
Показання до масажу голови. Масаж голови може бути корисним при головному болі різного походження, стресі та напрузі, безсонні, хронічній втомі, м'язових напруженнях шиї та плечей. От зараз ми дивіться, як гарно моделі, коли розтираються вушка. Чудовий масаж, який зараз ми виконуємо вже друге коло. Можна пройти декілька кіл. Рекомендується три кола по п'ять хвилин, і він буде займати десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Коло – це сім рухів із переходом. Це був такий поглажування. Це у нас буде такий перехід між масажними прийомами. Так, дивіться уважно, як можна потягувати за волосся. Тільки в того, кого воно є. Зрозуміло. Ми беремо і руки притискаємо до голови, від неї відштовхуючись. Отак, дуже добре. Чудово, яка гарна зачіска у Влади. І ми йдемо вперед, знизу, і йдемо від потилиці до лоба. Отак. І потягуємо, потягуємо, але рівномірно, не викликаючи больових відчуттів. Право-ліво, тут трохи ми зробимо пальчиками право-ліво. Так, добре. І тут право-ліво. Так, добре. І у нас зглажування. І такий дощик. Дуже гарно. І ще одне зглажування. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео, відпрацьовуйте разом з нами на своїх моделях. Можливо, це будуть ваші домашні, які дуже гарно себе будуть почувати після такої взаємодії. Владі сподобалося? Ставте лайки, підписуйтесь, пробуйте, використовуйте. Дякую, до нових зустрічей.